Що найактивніше гуглять українці на світанку середи 24 грудня, у День працівників архівних установ? Все, що стосується теми Різдва, різдвяної вечері, рецепти страв, все це у топах пошуків. Наші змушені були відійти із Сіверська, про це повідомив напередодні Генштаб ЗСУ, але місто залишається під вогневим контролем наших військ. В городі Єфремов, Тульська область, дрони атакували нафтохімічне підприємство, яке працює на оборонку. Вранці закрили аеропорти Уфи та Оренбурга в целях безопасности. Їхнє Міноборони вранці повідомляє про начебто 110 безпілотників, збитих за ніч над Брянською областю. В цей день народився видатний політичний діяч В'ячеслав Чорновіл та український композитор Константин Данькевич. Сьогодні співакам Луї Томлінсону 34 роки, а Рікі Мартіну 54. В Туреччині напередодні розбився літак із начальником генштабу Лівії та військовим командуванням. За даними Reuters, під час польоту над районом Хаймана біля Анкари екіпаж просив про аварійну посадку. Драматичний матч видав лондонський Арсенал у чвертьфіналі Кубка Ліги. Спочатку завдяки автоголу Макруа каноніри вийшли в додатковий час, а потім завдяки незабитому 16-му пенальті, це були післяматчеві пенальті, того ж таки Макруа вийшли до півфіналу. Німці найбільше гуглять про роботу супермаркетів сьогодні і завтра. У поляків привітальні різдвяні листівки на першому місці.